Всім привіт! Ви на каналі Леді Бо про книжки і не тільки. Сьогодні про книжки. Ми поговоримо про книжки, які я прочитала за останніх півроку. Проте я беру градацію від грудня до червня, тобто зима і весна.
Але для початку хочу показати вам локацію, з якої я розповідаю про книжки. Це ботанічний сад в Хмельницькому національному університеті. Подивіться, наскільки було вітряно. Але чого не зробиш, аби записати нове відео для своїх підписників. Влітку тут квітне усе на кожному кроці, висаджуються тюльпани, чорнобривці та інші квіти. Але нам і зараз вдалося піймати для кадра вдалі моменти. І ні, я не про магнолію, вона вже відцвіла. Тому, я думаю, ми будемо повертатись з вами у наших відео в ботанічний сад місцевого значення, на території якого росте близько півтори тисяч дерев та кущів, хвойних і листяних порід. Парк є об'єктом природно-заповідного фонду області. Для нашого з вами спілкування ми обрали японський кам'яний сад, при створенні якого фахівці використовували елементи-символи – медузу, басейн, листок, черепаху, протектор. Ми знайшли затишний куточок для візочка, тому, поки Дмитрик солодко спить, поговоримо про книжки.
Книжка, з якої я хочу почати, «Мені байдуже, що люди скажуть» видавництва «Білка», авторства Тетяни Цой. Цю книжку ви можете на каналі прослухати в аудіоформаті. Взимку часто були блекаути, вдома було холодно, темно, тож я вмикала ліхтарик і залазила з Дмитриком під ковдру та читала йому вголос цю книжку. Саме це й надихнуло мене на створення аудіокниги. Дякую видавництву та авторці за можливість втілити свою давню мрію. Про що цей роман? Авторка оповідає про важке сільське життя українських жінок. Події відбуваються у п'ятдесятих роках минулого століття. У передмові авторка зазначає, що це була її мрія – описати саме життя жінок, і я думаю, що вона брала за основу свою сім'ю, тобто прототипи героїні – це жінки її родини. В березні я читала продовження цього роману «Мені байдуже, що скажуть люди. Сестри».
Я настільки пройнялася долями героїв, що, перегорнувши останню сторінку, я розплакалась. п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого століття, українське село, прихід радянської влади. На тлі цих історичних подій протікає нелегке життя української жінки. Головна героїня Люся народжує чотирьох доньок, і в кожної з них життя складається дивовижним чином. Та й обставини пологів усі чотири рази були абсолютно різні. Я звернула на це увагу, тому що мені досі пригадується мій досвід.
Дівчата дорослішають, закохуються, роблять вибір, змінюють його, приймають доленосні рішення. Але для мене червоною ниткою протягом двох романів стає саме отой вплив радянщини на людське життя, на долю і шлях людини. Важливого між рядків багато, і тим, хто зростав у Союзі, а тим більш в українському селі, буде що пригадати. Авторка детально описує побут та інші нюанси радянської системи. Мова, стиль оповідання, спомини дитинства, українське село подане через призму романтики, гарно описані забуті нами предмети побуту, суцільна насолода.
Грудень-січень. Збірка есе «Про що він мовчить» видавництва Creative Women Publishing. Так, вам не почулось. Саме видавництво креативних жінок. Взагалі видавництво позиціонувалось на виданні творів саме жіночого авторства. Проте ця книжка стала виключенням. Ця збірка написана лише чоловіками. п'ятдесят есе, майже стільки авторів, десять розділів, серед яких розділи «Бути батьком», «Бути сином», «Велика війна», «Сам собі компас», «Інакшість». Тут ви зустрінете різні теми, теми батьківства, теми дурних звичок, таких як алкоголь, наркотики, про те, як автори виходили з цього стану, переживали труднощі, певні труднощі у житті. Серед відомих авторів ви побачите Павла Вишебабу з його оповіданням «Марсіани», Тараса Прохаська, Віталія Дячука, оповідання якого мені сподобалось найбільше. Воно дещо мотиваційне, хоча розділ «Бути сином» зачепив мене, мабуть, найглибше, оскільки я й сама нещодавно стала мамою. Мій березень. Бестіарій Хуліо Кортасара. Видавництво «Вавилонська бібліотека». Я особисто підписана на дівчат, які перекладали цю книгу. І хочу зазначити, що історія перекладу цієї книги досить неординарна, і з нею варто ознайомитись. Дівчата знаходились в окупованому Чернігові і в окупованому Херсоні, коли займались перекладом цієї книги.
За назвою я сприймала бестіарій приблизно як словник істот, а за змістом виявилось, що це зовсім не так. Кортасар багато працює з простором у своєму письмові, тож після прочитання я впевнилась, бестіарій – це приміщення, нехай навіть і умовне, в якому відбуваються незрозумілі, лише на перший погляд, події. Особливо так було до оповідання «Цефалея». Знаєте, про що воно? Про головний біль. Ви десь таке бачили? двадцять сторінок тексту про головний біль. А Кортасар умів. Як людина, яка страждає на мігрені, скажу, що Хуліо вдалося описати цей процес. Здавалося, що ті істоти й справді шкребуть у мізках. Дівчата, що займались перекладом, хотіли зберегти неординарний стиль письменника, і їм це вдалося. Тому великий плюс перекладу – саме збереження стилістики автора.
Ну а в процесі одразу дві книги. Це Роман Товстунець «Дім на краю ночі» та збірка оповідань Галини Крук «Хто завгодно, тільки не я».
Оскільки ця книга ще в процесі, то я не можу скласти про неї повної думки. Тим не менш, я трішки розповім про неї. У першу чергу, мене ця книга підкупила тим, що вона написана в жанрі магічний реалізм. Також мені подобається, як пишуть британські авторки. Я звертаю увагу, з якої країни автор, оскільки країна наносить певний відбиток на стиль письма, хоч і, звісно, не є вирішальним фактором. Молодий лікар Амедео Еспозіто, який з дитинства ріс без сім'ї і якого виховував знаний у Флоренції доктор, шукає роботу. Таким чином доля заносить його на острів Кастелламаре. Ну а далі події розгортаються просто неймовірним чином, і починається все із того, що Амедео Еспозіто купує будинок. Славнозвісний дім на краю ночі, який колись слугував баром. Слід уточнити, події відбуваються в Італії ще у передвоєнні роки і тривають понад сто років. Тож цей роман є і сімейною сагою. Вважаючи мої обставини, я не дійшла ще і до половини книги, але я в захваті, настільки цікаво пише авторка, настільки гарний слог і хороший переклад, що немаловажно, що я ладна радити цю книгу уже, навіть не прочитавши до кінця. Хоча маю досвід, що з книжками-товстунцями так буває, на початку захват, а до кінця розумієш, що книга затягнута. Не знаю, як буде з цією, але думаю, вона мене не розчарує. Цю книгу я отримала у подарунок. І наскільки я була упереджена щодо ілюстрацій у дорослих книжках, мушу зізнатись, що у цій збірці вони дуже вдало підібрані і відтворені. Як я вже оговорилась, ця книга є збіркою оповідань. Поки прочитано лише декілька, але хочу сказати, що проза досить легка, хоча контекст між рядками досить глибокий. Читається теж легко, і я думаю, що за інших обставин я би проковтнула цю книгу за вечір.
Була прочитана ще одна поетична збірка Павла Вишебаби «Тільки не пиши мені про війну». Вона зараз на руках, тому я не можу показати вам її у кадрі.
Я боялась, що ця збірка не вразить мене так, як вразили відео на YouTube, коли я слухала автора у власному виконанні. Ви ж пам'ятаєте, як усе починалось? Накладення музики на його вірші у виконанні Коли, потім дуети. Мої страхи не справдилися. Окрім популярних віршів, які можна знайти на YouTube за допомогою надрукованих у книжці ку ар-кодів, збірка сповнена чутливими філософськими рядками. Мені було сумно, розпачливо і вже точно зворушливо. Між душами, моя любове, не розрізають пуповин. Хотілось плакати, пригадувалось своє, було відчуття, що мене розуміють, бо десь в глибині душі мовчу про те саме.
Десь автор заводив рядками вглиб своєї душі. Один вірш навіть викликав щирий сміх. Я отримала насолоду. Про щемку радість народження дитини, про болючі розлуки, про втому і про страхи, класичним легким до прочитання рядком. Заслуговує окремих компліментів і сам друк збірки. Тверда неординарна обкладинка, цупкі матові сторінки, змістовні, але невагомі акварельні ілюстрації. Усе в цій книзі ідеально.
Я не розповіла вам ще про деякі книжки, адже у мене їх немає на руках. Або я їх слухала в аудіоформаті, або мені їх давали на почитушки. Фредерік Бакман «Чоловік на ім'я Уве» та «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Ефіри щодо цих книжок ви теж можете знайти у мене на каналі.
Розповідайте, а тобто пишіть у коментарях, що зараз читаєте ви, та яка книга стала для вас книгою прошедшого півріччя, або яка книга вразила вас найбільше цієї весни. До нових зустрічей! З вами була Леді Бо.